Воєнний стан в Україні витягнув на світ Божий нові явища в нашій державі, інші принципи спілкування і сприйняття реальності. А що вже казати про терміни? А позаяк у нашій передачі мова піде про волонтерів, то з терміну й почнемо. Слово «волонтер» походження французького і означає «доброволець», а воно, в свою чергу, запозичене з латинської – вільне волевиявлення, бажання, намір. Тобто волонтерство – добровільна, безкорислива, суспільно важлива діяльність. Чи здивую вас, коли скажу, що завдяки волонтерству Україна встояла у дві тисячі чотирнадцятому і зберегла свій суверенітет? А тепер ближче до наших країв і до нашого часу. Гадайте, хто ці жінки? Міцні вузлики. Так назвала себе спільнота волонтерів, які плетуть маскувальні сітки. Дівчата, вони іменують себе і так, ще в серпні відгукнулися на ініціативу Світлани Мусієнко, Ірини Пузирей, Олександри Шевченко-Гордон, тож не дивуйтеся літньому вбранню. Але процес триває невпинно, навіть і по вихідних. З наших бесід з волонтерами, сіткарями ви одержите певне уявлення про цю роботу, а може й самі побажаєте долучитися задля допомоги нашим героїчним Збройним силам.
Як справи, Світлано?
Все чудово, все чудненько.
Розкажіть про, я так бачу, підсумок вашої роботи.
Да, да, да. Це ми трошечки доводимо вже до того, що де е, стаються такі віконечка, то ми такі метелички зав'язуємо. О, щоб більш таке ряснішеньке було. І по-багатому.
Якого розміру цей ваш виріб?
Оце, виходить, шість на п'ять. шість на п'ять.
Скільки сіток ви вже виготовили таких?
Оце дванадцята, вже сьогодні вона буде вже зніматися і готуватися на відправку на Донеччину. Отак працюємо. Бачите, дівчаток, скільки у нас. Як бджілочки.
дванадцять сіток то в далекому минулому. Час бо йде вперед. На перший погляд нічого особливого. Береш і переплітаєш смужки тканини з основою. Але рідко в кого виходить те з першого разу. Олександрі Гордон-Шевченко, вона на передньому плані, те добре відомо, бо вона пройшла у свій час своєрідне кваліфікаційне навчання. До слова, і назву спільноти «Міцні вузлики» запропонувала саме Саша, за що колежанки не забарилися відзначити її жартівливою грамотою. Для того, щоб виріб набрав такого вигляду, треба попрацювати чималому гурту людей. Сировиною, так би мовити, є і готова сітка-основа, і рулони спеціальної тканини, легкої на вагу, забарвлення якої наближене до кольорів природи у певну пору року.
Волонтерки та їхні помічники відрізають від рулонів чималі шматки тканини за визначеною міркою і потім вже в себе вдома ріжуть ножицями на вузькі смужки. Буває, з матусями завітають і дітлахи, їм цікаво спробувати свої сили. Але, звісно, їхня вправність не йде в порівняння з умінням старших товаришок. Але тут цінність має порив допомогти у корисній справі.
А де ви берете тканини для того, щоб нарізати їх і потім плести з них сітки?
Тканини ми закуповуємо у постачальників. Ми вийшли, основу для сіток ми закупляємо в Одесі. А такий спанбонд, це така тканина, називається спанбонд, це агроволокно взагалі, то вона дуже легка, вона не, не важчає від води. От, і вона дуже зараз використовується в маскувальних сітках, то ми замовляємо її в Дніпрі. От вона йде в таких рулонах. У нас зараз в наявності є три різні кольори. Це піксель такий, це мультикам, це все називається е, беж трава або осінь, хлопці кажуть. Це у нас така була, ми з цієї починали, тому що ще ми починали, було більше зелені. Це називається гірчиця. Гірчиця, оливка. Да. Ми зараз робимо з неї вкраплення, бо ще трохи є зелені. Але в основному зараз у нас ідуть такі замовлення. Будемо чекати ще зимовий, зимову матерію замовляємо, чекаємо. Бо ще й черги стоять, не завжди воно є в наявності. Видно, що волонтерів багато по Україні, плетуть багато, і нам навіть, ну, не завжди, коли ми хочемо, ми можемо взяти те, що треба. Тому хочемо зиму закупити трохи наперед, бо знаємо, що буде дефіцит. Бо нам вже кажуть люди, які займалися це минулого року, що закупіться наперед, тому що взимку можете не, не купити тоді.
Отже, ви тканини замовляєте, користуючись соцмережами, так?
Ну, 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 не соцмережами, інтернетом, так. Вже, ну, вже, вже з нас зв'язок з цими постачальниками, тому вже ми просто зна, да, зв'язуємося з ними.
Постійний.
Да. От. А так як моток такої тканини, він йде метр шістдесят і двісті п'ятдесят метрів в мотку, він коштував п'ять двісті, ми починали. Зараз бачимо, що вже п'ять чотириста подорожчав. То ми зробили собі банку і дякуючи, дуже, дуже дякуємо небайдужим громадянам, які внески свої е, довіряють нам і скидують гроші. Ми вже так назбирали трохи, будемо на, на два рулин, на два рулона у нас вже є, так що будемо закуповувати. І ще є е, Люди так приносять гроші, тоді ми використовуємо цю готівку для доставок, бо за всі доставки ж треба платити, і ще треба, ми як передаємо хлопцям.
І танки, гармати, Б М П, інша техніка та об'єкти будуть замасковані і зусиллями наших волонтерок та їхніх помічників. Бачите, сітка легка. Ну а для кого конкретно плетуться сітки у приміщенні, яке надала і забезпечила світлом та обігрівачами міська рада?
Ми плетемо сітки для наших земляків, які зараз воюють у війську. Надаємо перевагу саме їм, тому що ну, ми ж громада тут допомагаємо саме кагарличанам і жителям сусідніх сіл теж, які на фронті.
А як ви дізнаєтеся про їхні потреби?
Ну, на нас виходять або їхні родичі, там з останнім часом дружина замовила для свого чоловіка, або їхні однокласники були такі, або їхні, ну, якісь просто знайомі, які знають, що їхні, ну, хлопці на фронті, їм це, їм це треба. От. Тоді вони нам розказують, що от є такі хлопці, потребують сітки, ми тоді з ними зв'язуємося, і вже далі вони нам там розповідають, що, що їм потрібно саме, ми їх розпитуємо, яка в них місцевість, які кольори ми повинні використовувати у маскувальній сіточці.
Розміри вони вам замовляють, крім кольору тканини, теж?
Так, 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 саме це ми в них ми питаємо в них розмір. У нас зазвичай йде одна сторона шість метрів, тому що ми такі сі-, таку сітку замовляємо, такий у нас стандарт. А вони вже потім, в залежності від того, що вони там накривають, для чого їм потрібно, то вони тоді нам замовляють якусь ще, якусь іще іншу сторону, <laughs> розмір.
А що вони накривають? Вони діляться, якщо це не військова таємниця.
Так, то гармату, то машину, то Б М П, ну, техніку, да. Техніку накривають. Є, ну, на найбільше, що ми сплели, це шість на десять. Зазвичай шість на чотири, шість на п'ять. Такий формат шість на шість. Ну, так що таке.
А як же ви дізнаєтеся про конкретні потреби, кольори, тони ваших виробів?
Ну, це ж ми коли вже з них, них тоді запитуємо, там вони коли про розміри кажуть, то ми вже запитуємо місцевість, в якій вони знаходяться, і вони, хлопці, зазвичай знають. Вони вже знають, кажуть, нам осінь, нам суху траву. Ми їм посилаємо фото ще наших тканин, які в нас є, і вони кажуть, от нам першу і другу, от скомбінуйте отак. Ми посилаємо ще, буває, фото, які в нас вже є готові сітки. І вони там кажуть, підходять. От ми дуже сильно переживаємо, щоб підходили справді, тому що її ціль цієї сітки маскувати. І вона повинна грати свою роль, те, для чого ми її в'яжемо. Тому ми хвилюємося і завжди хлопців все сильно перепитуємо, і потім перепитуємо за результат. То зазвичай, в принципі, вони, ну, Хвалять, кажуть, що супер. От, тому ми раді.
Замовлення виконано.
Да, замовлення виконане, але нам, я, нам важливо, щоб воно було не просто сплетено, а щоб воно було якісно сплетено і щоб воно маскувало, воно повинно захищати.
Члени волонтерської спільноти відчувають себе згуртованими ніби в сім'ю, яка працює на один результат. Тож їм в дарунок фрагмент пісні «Сім'я».
Сім'я – це пісня і життя, сім'я, землі серце биття, сім'я, дитячий щирий сміх, навіки бережіть близьких. Сім'я – це вірність і любов, сім'я – це святість молитов, сім'я незламна, як твердиня, мого народу берегиня. Коханий мій, коли мені нелегко, твоя любов за руку поведе, як два птахи, ми вірні, мов лелеки, мій рідний, в тебе серце золоте. Одна навіки мене батьківщина, земля омита хвилями Дніпра, одна в моєму серці Україна, горить, як символ єдності добра. Сім'я – це пісня і життя, сім'я, землі серце биття, сім'я, дитячий щирий сміх, навіки бережіть близьких. Сім'я – це вірність і любов, сім'я – це святість молитов, сім'я незламна, як твердиня, мого народу берегиня.
Жовта осінь і суха трава ось-ось відійдуть у своїх барвах, і на порядку денному постане спанбонд сніг. Ось такий він в рулоні. Втім, міцні вузлики працюють поволі і з ним. Погода може бути непередбачуваною. Зустріли ми волонтера, який виконує місію доставки необхідного для наших захисників на нулі. Його думка безкомпромісна.
Та треба або бути в З С У, або допомагати З С У. От і вона і заключається в, в усьому, що потрібно для наших оборонців України.
Іване Степановичу, як починалася ваша волонтерська діяльність?
Ну, вона почалася в мене двадцять четвертого лютого, коли з початку повномасштабного цього наступу орків. У мене сусід, він військовий, професійний, і коли почалася е, цей напад на Київ, то тоді він попросив, бо став керівником, командиром е, підрозділу Т Р О, і треба було, як він сказав, все, і їжа, і одежа, і щось військове. Тоді треба було все. От тоді ми і почали тут в Кагарлицькому районі, по селам, по людям, людям небайдужим, фермерам, учбові заклади навчальні, всі, хто що міг, магазини там, ну, всі дуже тоді, в той період, дуже всі відкликалися, і ми моталися з Кагарлика на, в Київ, на нашу там базу, звідки вже там по позиціям все розвозилось. Ну, кожен день, місяця три, поки, да, поки там не відійшли вже цей ворог.
А які види речей чи чогось іншого ви возили?
Ну, все, я ж кажу, що, наприклад, там в селі збирали по селам і там Шубівці, і Ліщинки, переселення, Стави і далі. Все, що люди, все, що люди зносили, там і консервація, і овочі, там, і мука, там, хліб, печиво, все, що, все, що можна. Тут у нас є, ну, хлібзавод, де Ріта керує, то вона кожен день відправляла нам там багато хліба, випічки, і так це продовжується до цього дня, але тепер уже на схід.
А чим ви займалися до Великої війни?
Ну, до війни я займався футболом все життя. То працював і в Федерації футболу України, там відповідав за жіночий футбол в країні. Працював в клубах різних, і в Ворсклі Полтавській, Карпатах, в Маріуполі, в Іллічовці. Все життя так пов'язане було з спортом. А зараз, ну, головне це футбол ще буде, але спочатку треба перемога.
А що ви винесли із спілкування із військовими, ну, ви ж їздите майже на нуль, можна сказати, такого, що ви раніше не, до-, не здогадувалися? Є таке?
Ну, багато таких переоцінок, переоцінок і людей, які, ну, Багато було, я думаю, що думали переш... ну, тільки за себе. Там ти з людьми, які думають за себе там на другому, на третьому, на четвертому місці, а спочатку думають за побратимів, як би це громко не було, там, за Україну, а потім вже за все інше. Оце саме, мабуть, різне. І в них дуже великий заряд, там на, на, наоборот заряджаєшся енергією, заряджаєшся всім цим оптимізмом, бо вони дуже сильні морально, дуже впевнені в собі, дуже так.
Мотивують і вас.
Звісно.
Іване Степановичу, а яким екіпажем ви їздите? Це дорога далека, одному неможливо.
Ну, звісно. Звичайно, в мене є дуже такий, можна сказати, друг, побратим, з яким ми теж познайомились от, ну, під час, в лютому ще, під час першої, першої поїздки, і пішло вже, не, ну, не міняються. Він, це Микола Миколайович Шкляр, він мешкає тут в Кагарлику, в Ставах. Він дуже професійний водій, вилазить з будь-якої ситуації. Ну, у нього і позивний йому дали Шумахер, так що, так що це саме від, ну, оцінка наших воїнів, його майстерності.
Смаколики й сітки, тепловізори та різні інструменти господарські, слюсарні, чого тільки не возив Іван Степанович нашим захисникам. Беруться дівчата і за більш тонку справу порівняно із традиційними сітками – виготовлення так званих кікімор. Вироби ці індивідуальні, призначені для маскування, скажімо, снайпера десь на природі або членів розвідувальної групи. Сітка основа тут з відносно дрібними отворами, а нитки беруть з мішковини і додають стрічечки зі спанбонду.
А що це у вас у коробах?
А це ж тепер ще, дивіться, до сіток. Готуємося, буде вже на тринадцяте число. Е, свічки ще ж теж наготовляємо. Окопні. То у нас є парафінчику такого. То вони класно, ми, кстати, до речі, запалювали, то дуже швидко розгорається. І, щоб сказати, коптяви, ну, є, вона буде обов'язково, ну не настільки іменно, бо це якось м, такий парафін, наче не такий технічний, як більше пищевий, чи Бог його знає, як воно там називається.
Немає. Чи мало?
Ну, побачимо.
А де ви парафін берете?
Ой, цей раз нам взагалі приносять.
Справа ніби й не хитра, та як і будь-яка потребує навичок і досвіду. І тими навичками добре володіє Тетяна Бойченко.
Ці напівфабрикати тепер треба залити парафіном або воском. Дівчата вирішили додавати настрой захисникам і таким патріотичним обрамленням свічок. Світлана Мусієнко вважає, що найкраще для заливання – віск. Матеріал природний, у нього немає шкідливих випарів. Захисники з передової дякують землячкам, передаючи їм ось такі фронтові сувеніри. Втім, і вголос висловлюють подяку.
Ми, військовослужбовці гаубичного артилерійського дивізіону бригади оперативного призначення «Рубіж», дякуємо волонтерській групі «Міцні вузлики» за надану маскувальну сітку. Слава Україні!
Шлях від рулона спанбонда, який дівчата міряють і розрізають, а потім він буде різатися на смужечки. А на другому плані стоїть рулон сніг, як ви бачите, від чіткої фіксації зробленого і до упакованої готової продукції з фірменним написом мідних вузликів. А цю марку земляки на передовій вже знають. Такий шлях виготовлення маскувальних сіток проходять активісти по всій Україні. А це, до слова, початок плетіння сітки. Характерний зигзаг, який острівцями хтось із волонтерок ніби проставляє на сітці основі, а потім ті острівці оплітаються смужками іншого забарвлення і створюється тло, яке зливається з навколишнім середовищем, а це й потрібно для маскування. Без обліку і контролю серйозної роботи не буває. Все враховується. Станом на час підготовки цієї передачі міцні вузлики виготовили тридцять чотири сітки розміром від шість на чотири метри і більшого. Фіксується витрата тканини і її залишок, термін плетіння сіток, а він залежить від активності сіткарів. Відправка. Читаємо Черняхів, вочевидь частину вихідця з Черніхова, який воює, на Харківський напрям і в селище Великий Бурлук, теж Харківська область. Наскільки великою є волонтерська родина міцних вузликів, сказати не беремося. Та й показали ми лише кількох її членів. Гадаю, інші на нас за те не образяться. І запрошують усіх, хто хоче посильно допомагати нашим Збройним силам, долучатися донатами. Чи може у вас є парафін, віск, не зайвими будуть і металеві консервні банки. І приємна новина. Народний хор Кагарлицького будинку культури відзначив своє п'ятдесятиліття і з цієї нагоди дав благодійний концерт. Глядачі наповнили скриньку благодійності на сім з половиною тисяч гривень. І ці кошти було вирішено надати волонтерській групі «Міцні вузлики». Скоріш за все, гроші підуть на придбання спанбонду. Бо загалом волонтери за власні кошти, скидаючись, часом залучаючи доброчинців, купують все необхідне для роботи. Працюємо разом, свідомо і продуктивно, і тільки так переможемо.